Привіт, друзі! В сьогоднішньому відео будемо робити підставочку для спиртівки із консервної баночки. От бачите, розмір дозволяє спиртівочці входити, але її висота дещо завелика. Модель цієї підставки буде модель два, умовно я її так назву. Який задум? Задум є прорізати от сюди такі прорізи і помістити спиртівочку так якби знизу. Діаметр цієї баночки у нас не діаметр, а окружність двадцять шість і чотири. Від верху до низу я дам шістдесят п'ять, шість з половиною сантиметрів, шістдесят п'ять міліметрів. У нас виходить ось ця канавка. Далі ось такий шаблончик, щоб поділити позначки рівний зробити. Ось це ми забираємо. Це забираємо через одну. Вирізаємо з допомогою ось такого, я знайшов.